Доброго дня, шановні українські аграрії. Ми на полі ноутіла від компанії InterAgroLab. Будемо тут запускати notill. Ви бачите, тут 2 роки нічого не роблено. Зараз сіємо гречку на сидерат, можливо, на зерно, як вийде. Побачимо, що воно буде. Норма висипу <laughs> посіву 100 кг на гектар. У нас очікуються опади, якраз оце, думаю, під опади посію, щоб було нормально. Далі. А далі прошу прокоментувати, колеги, хто на ноутілі працює на таких жорстких пісках, в зоні недостатнього зволоження, ваше бачення, що робимо. Що робимо і що було вам цікаво подивитися і зробити те, що, наприклад, у вас немає в господарстві чогось. Да? Ми зараз трошки підрівнюємо, розумієте, диски чуть-чуть заглиблені. Інновація з Пьотінгером працює, бачите, цей диск ми розвернули, щоб він не нагортав, тому що у Пьотінгера він нагортає постійно. І побачимо, що буде з цим сидератом, як він буде, під дощик сіємо, тому що на четвер якісь грозові обіцяють, можливо, щось буде, тому що ну, немає вже дощу місяць нормального взагалі. І я думаю, буде всім весело подивитися, а що з цього роя вийде, тому що ну, ділянка гектарів 30 не обробляється, а щоб її не використати, щоб щось не вирощувати, можливо, щось і вийде. Так що чекаю порад ноутілерів більш досвідчених, що сіємо, і далі буде видно. Зроблю тут таке демо-поле, всім буде цікаво. Тримайтеся, успіхів вам!